Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. І це третя серія відео, присвячена акумуляторній батареї topla AGM, яка використовувалася як джерело безперебійного живлення з інвертором та за досить короткий термін втратила ємність. У даному ролику черговий раз спробуємо відновити роботу цього акумулятора. Попередні два ролики з передісторією цієї батареї ви зможете знайти за посиланням у описі під відео. Для нових глядачів коротко опишу ситуацію. Перед вами стартерна акумуляторна батарея topla, виготовлена за технологією AGM, номінальною ємністю 95 Ах. Вона була придбана у 2022 році, щоб використовувати її як джерело альтернативного живлення у період частих перебоїв електропостачання. Задача цього акумулятора була живити серверне обладнання з досить невеликим навантаженням, не більше 5 А. Графіки відключень за тривалістю були різними, то по 6 годин, то по 8, іноді довше, але навантаження не змінювалось. Батарея використовувалася з інвертором Volt Польська. Розрядний процес і відповідно зарядний процес проводився лише цим інвертором. Заряд відбувався за простим алгоритмом: спочатку постійним струмом, а при досягненні максимальної напруги струм зменшувався. Інвертор дає змогу обрати силу зарядного струму, натискаючи кнопку «Заряд 5 А», відтискаючи 10 А. Звичайно, щоб швидше поповнити запас енергії акумуляторної батареї до наступного відключення, регулятор був виставлений постійно на 10 А. Тобто при відключенні електроенергії навантаження на акумулятор було у межах 5 А, а при відновленні електропостачання батарея заряджалась струмом 10 А. І так щодня, протягом півтора місяці. Перший місяць використання акумулятор чудово працював і міг тримати навантаження навіть протягом 18 годин. На другий місяць час роботи акумулятора помітно зменшився, і при тому самому навантаженні заряду вистачало приблизно на 2 години. Звичайно, цей акумулятор потрапив до нас на діагностику, і після огляду ми визначили кілька проблем. Перша – це стан скломатів. За такий короткий термін сухість скловолокна просто вразила. І друга. При перевірці фактичної ємності під навантаженням ми знайшли одну сильно відстаючу банку, ємність якої була близько 12 Ах. Відповідно, ємність усієї акумуляторної батареї дорівнюватиме ємності однієї найслабшої банки. Після спроб відновити вологу у матах і дозарядити батарею результат все ж був невтішний – близько 14 Ах фактичної ємності.
По факту це не був гарантійний випадок, адже в акумуляторі не було замкнутих банок. Акумулятор тримав навантаження, тобто електричний ланцюг також був цілим. Але все-таки замінили акумулятор власнику і видали новий. А цю батарею залишили собі, щоб пробувати її реанімувати. Що тільки не робили, щоб повернути втрачену ємність, і ставили на авто, катались певний час, потім знову дозаряджали різними режимами, мучили як могли, але ємність не поверталась. Потім вирішили дозарядити саме одну відстаючу банку і показали процес в другій частині відео. Після кількох циклів дозаряду вдалося трошки підтягнути відстаючу банку, та під невеликим навантаженням батарея вже віддавала 28 Ах по факту. Цього, звичайно, дуже мало для того, щоб вважати акумулятор справним, але позитивна динаміка вказувала на те, що треба ще попрацювати і шанси все ж є. Наступним кроком ми долили трохи дистильованої води в кожну банку, буквально по 20 мл, а в п'яту банку 40 мл, та приєднали батарею до безперебійника. Таким чином, в буферному режимі з напругою 13,5 вольт акумулятор постояв тривалий час, і коли відключення електроенергії повернулись, то саме він забезпечував енергією моє робоче місце десь по 2 години на добу. Навантаження було близько 8 А. Коли відключення ставали довшими по часу, я помітив, що батарея тримає таке навантаження і 3, і 4 години. Коли світло вимикалось вже по 6 годин, ця батарея також витримувала навантаження 8 А протягом 6 годин щодня. Тому вирішив спробувати ще трошки позайматися цим акумулятором. Від'єднав від безперебійника та зараз зроблю заміри тестером. Напруга 12,79 вольт, внутрішній опір 2,85 мОм та пусковий струм 801 А. Близько таких самих показників тестер і відображав минулі рази, коли фактичної ємності було лише 14 Ах. Тобто як стартерна батарея цей акумулятор працює просто чудово. І якщо для перевірки навантажити його вилкою, то якогось дефекту виявити неможливо. Ставлю 200 А, тисну і тримаю 10 секунд. Просів до 10,7 вольт і тримає добре. Тобто, судячи з показників тестера і навантаження вилки, батарея у чудовому стані. Головною проблемою була втрата ємності однієї банки та втрата великої кількості води. Перед тим як ставити акумулятор до безперебійника, я додатково доливав воду і зараз хочу пересвідчитись, що скломати вологі, тому як вони мають бути візуально вологими. Якщо взяти нову батарею, у якої є доступ до банок, і відкрутити пробки, то ми зможемо побачити, що скломати досить добре зволожені і насичені, тому я намагався зробити щось схоже із цією батареєю. Тепер поглянемо всередину. Як видно, скломат повністю наповнений. Електроліт не виступає над пластинами, але помітно, що його кількість достатня, можливо навіть більш ніж достатня.
З будь-якої частини скломату легко можна набрати трошки електроліту для заміру густини. По насиченості всі банки виглядають однаково, хоч у п'яту банку було додано явно більше дистиляту. Визначити, наскільки банки залиті, можна буде лише оглянувши їх після заряду, коли електроліт піднімається вверх. Тому приєдную зарядний пристрій та дозаряджу батарею. Зроблю це в автоматичному режимі з обмеженням напруги у 14,5 вольт. Так як батарея розряджалась при вимиканні електроенергії і заряджалась інвертором, то, гадаю, тривалим дозаряд не буде. Вважаю, що однією з причин виходу з ладу цієї батареї було саме недостатнє заряджання акумулятора до певного однакового показника густини у всіх банках. Тому швидше за все акумулятор не встигав заряджатись повноцінно та при наступних відключеннях навантажувався саме у стані неповного заряду. Така експлуатація призвела до втрати ємності однієї банки досить швидко, і помітивши, що час роботи батареї зменшується, було б краще одразу зреагувати та спробувати розчинити сульфати, щоб дозарядити та вирівняти всі банки. Але так як батарея була необхідна щодня, то і надалі акумулятор розряджався наскільки вже вистачало енергії, і заряджався все тими ж 10 амперами, незважаючи на те, що такий струм для батареї малої ємності вже більше йшов не на заряд, а на нагрів. Тому й при першому огляді банок ми бачили повністю сухі скломати. Заряд добігає свого завершення, і після 20 годин пристрій перейшов у підтримуючий режим, тому вимикаю процес. За цей час віддано акумулятору було 10 Ах. І так як наприкінці заряду електроліт піднімається вверх, то є змога заміряти густину електроліту, щоб пересвідчити, що всі банки заряджені. Тому від'єдную зарядний пристрій і беру рефрактометр, щоб зробити заміри, починаючи з першої банки. Рідина піднялась майже до рівня пластин, і набрати необхідну кількість електроліту для заміру дуже просто. Перша банка 1,26,5. В другій банці теж достатньо рідини. Легко набрати і дивлюсь, так само як і в першій 1,26,5. На черзі третя банка. Теж рівень є, але не перевищує висоту пластин. Тобто батарея візуально не перелита, це все ще AGM акумулятор, хоч здається, що плавно переходить у категорію EFB. У третій густина 1,27 грам. В четвертій рівень однаковий з попередніми. Роблю замір і показую дані одним дублем, щоб ні у кого не було сумнівів у достовірності інформації. 1,27 рівно в четвертій.
Тепер найцікавіше, п'ята банка, та що проблемна. Найважче в таких замірах це навести фокус на камері, щоб чітко було видно показники. Густина, як бачу, буквально трошечки вища за 1,26 грам. Тобто відстаюча банка має однаковий рівень вологи у порівнянні з іншими і майже таку саму густину електроліту, що вказує на однаковий ступінь зарядженості. Хотілося б побачити густину вищу, але гадаю, що на доданий об'єм води вже проглядається недостатній об'єм кислоти. Але важливіше саме те, що немає явно відстаючої банки. Далі шоста банка. Скломати досить вологі і візуально всі банки однакові. Густина у шостій теж 1,27 грам, як і у третій і четвертій. Загальний розбіг по банкам не суттєвий. Тепер символічно зроблю замір тестером. Напруга 13 вольт, внутрішній опір 2,86 мОм та пускового струму 800 А рівно. В принципі, не сильно відрізняється з усіма попередніми замірами. Ну і звичайно найважливіший тест, який ця батарея ще жодного разу не пройшла. Буду міряти фактичну ємність. Після перших кількох спроб відновити заряд батареї ємність акумулятора дорівнювала лише 14 Ах, навантаженням у 3 А. Після другої спроби відновлення, коли я дозаряджав відстаючу п'яту банку, при навантаженні 2 А ємність цієї батареї дорівнювала 28 Ах. У всіх наступних спробах, а їх, скажу, було немало, фактична ємність була не більше 20 Ах струмом 4,75 А. Зараз можна сказати, що це третя офіційна спроба на камеру заміряти ємність батареї, тому приєдную навантаження, обираю струм 4,75 А і запускаю процес. Думав, що вже не буду повертатись до цього акумулятора, і він так і залишиться у рядах підмінних батарей. Але чомусь саме ця батарея не дає мені спокою, і я хотів знайти спосіб, яким зможу відновити заряд даного акумулятора. Тому після багатьох спроб до заряду залишив її на тривалий час працювати на безперебійнику аж до теперішнього моменту. Тобто батарея перебувала весь час у буферному режимі з напругою 13,5 вольт. Води в ній було достатньо, і тому я мав надію, що саме тривалий буферний режим зможе помаленьку підтягнути відстаючу банку і таким чином збільшити її ємність. Нещодавно поза камерою робив контрольний замір ємності, і результат мене приємно здивував. Зараз триває наступний контрольний розряд, і залишаю процес на ніч та вранці вже гляну на результати. На наступний день бачу, що процес ще триває, і минуло трохи більше 10 годин. Напруга 11,47 вольт і злито з батареї 49,4 Ах. Розряд йде плавно і жодних провалів напруги немає. Тому дочекаюсь до моменту, коли напруга швидко почне падати. Або все ж банки вирівнялись по заряду і навантаження буде тривати до заданих 10,5 вольт. Через 11,5 годин напруга тримається 11,2 вольти, при цьому злито вже 55 Ах.
Через 12,5 годин напруга знизилась до 11 вольт і 60 Ах ємності бачимо. Чекаємо далі, так як різких провалів досі немає і акумулятор тримає навантаження. І так тривало 14,5 годин. Напруга 10,77 і злито 70 Ах фактичної ємності. Далі, на жаль, тест був вимушено завершений, так як вимкнули електропостачання, а я не приєднав безперебійник до навантаження в якості додаткової страховки. Але тим не менш, фактична ємність даного акумулятора становить мінімум 70 Ах. І це говорить про те, що втрата ємності батареї в більшій мірі була все ж набутим дефектом експлуатації. Тому як складно заперечувати той факт, що акумулятор перші цикли працював довго і абсолютно нормально, а потім виявився якимось чином бракованим. Але після доливу втраченої води і до заряду знов з категорії браку повернувся у нормальний стан. Браковані батареї не відновлюються. А от наслідки википання води і розчинення не дуже застарілих сульфатів виправити, як бачимо, все ж таки можливо. Щоб довго не тримати батарею у розрядженому стані, одразу приєдную зарядний пристрій та ставлю акумулятор на заряд. Обмежу напругу на рівні 14,5 вольт, і так як вологи в скломатах вже більш ніж достатньо, то і струм можу виставити 10 А, рівно так, як і заряджався цей акумулятор інвертором. Тепер не повинно бути ні википання, ні надмірного нагріву. Єдине, що важливо у даному зарядному процесі, це дочекати, щоб густина набралась у всіх банках однаково, і лише тоді можна буде навантажувати цю батарею. На прикладі цього заряду хочеться показати один важливий момент. Струм вже зменшився до пів ампера, акумулятору віддано 72 Ах і ніби можна вважати, що батарея повністю заряджена і готова до експлуатації, і ніби мала б віддати всі 70 Ах, які в неї є по факту. Але є лише одна умова, при якій свинцево-кислотну акумуляторну батарею можна вважати повністю зарядженою, і це густина електроліту. Тому зараз знімаю пробки і роблю замір густини у всіх банках. Перша банка 1,23 грами. Як бачите, в скломатах, навіть у добре зволожених, із досить високим струмом заряджання, за 12 годин густина і близько не набирається до необхідного значення. В другій банці поки лише трошки більше, ніж 1,21 грам. Третя банка має 1,22,5, і як бачите, невелика розбіжність присутня. Тому, як би нам не хотілося швидше зарядити батарею, високий струм заряду може спричинити розбаланс, і деякі банки будуть відставати від інших. Тому як струм однаковий для кожної банки, але хімічна реакція в якійсь банці швидша, а в якійсь повільніша. Четверта банка має показник 1,22 грами поки що. П'ята банка, як найслабша в цій батареї, має густину поки лише 1,21. І шоста банка трохи менша, ніж 1,22 грами.
Тобто, якщо вимкнути зараз зарядний пристрій і навантажувати акумулятор, то ємності ми отримуємо в кращому випадку в половину менше, ніж по факту є в цій батареї. А зарядний пристрій вказує, що можемо розраховувати на 73 Ах так точно. Тому не варто повністю опиратись на показники зарядного пристрою, а особливо на популярні пристрої, які так зухвало вас переконують написом Full, вказуючи на повний 100% заряд акумулятора. Лишаю зарядний процес на маленькому струмі, не змінюючи налаштувань, і чекатиму основного показника зарядженості батареї, поки густина не досягне своїх попередніх значень у 1,27 грам в кожній банці. Звичайно, в деяких AGM батареях густина буде зростати швидше, а в деяких повільніше. Але після повного розряду інвертором повернути акумулятору всю втрачену ємність за 12, 15 чи навіть за 20 годин буде не так вже й просто. Зараз пройшло 23 години і густина досі не в нормі. Струм надто низький, щоб швидко наситити скломати. Через 36 годин заряду також бажаного значення густини я не побачив. Можна підняти напругу або зовсім її не обмежувати, але пам'ятаємо, по-перше, це AGM батарея, і висока напруга пришвидшить википання. А по-друге, далеко не всі інвертори дадуть вам можливість виставити високу напругу заряду, тому залишається тільки чекати. Звичайно, в умовах відключення зарядний процес відбувається з вимушеними паузами, але після того, як електроенергія з'являється, процес продовжує свою роботу. Через 49 годин заряду струм коливається у межах 200 мА, і гадаю, вже можна зробити контрольний замір густини. Трошки незручно одним дублем наводити чітке зображення рефрактометра, але тим не менш показники бачу наступні. Перша банка 1,28 грам. Далі друга банка, і вона теж 1,28 грам, хоч попередній замір вказував на невелику різницю між ними. Третя банка має густину 1,29 грам. Четверта також трошки нижче, ніж 1,29. До речі, на такому маленькому струмі електроліт не так сильно піднімається вгору і набрати краплю для заміру стає трохи важче. П'ята банка, яка умовно мала статус відстаючої, показує густину рівно 1,28 грам. І шоста, в принципі прогнозовано, але 1,28 грам рівно. І лише тепер, коли пройшло 50 годин заряду і коли густина кожної банки досягла в середньому значення 1,28 грам, можна припиняти зарядний процес. І тільки після цього батарея зможе віддати вам повну фактичну ємність, яку заміряли попереднім розрядом.
Прогнозувати, скільки енергії ми отримуємо в наступних розрядах, складно, і так само складно прогнозувати, скільки часу ще зможе попрацювати ця батарея, так як хімічна складова може здивувати своєю поведінкою як в хорошу, так і в погану сторону. Але от що можна зробити, так це забезпечити умови експлуатації та обслуговування, обмежити нижній поріг розряджання, відкоригувати струм заряду та слідкувати за процесом, щоб уникати перегріву та доводити густину електроліту до норми. Ці ніби прості правила зазвичай не беруться до уваги користувачами, і потім у більшості складається хибне враження, що свинцева батарея зовсім не призначена для використання як джерело альтернативного живлення. Сподіваємось, це відео було корисним. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!